Всім привіт! Сьогодні виїхав на річку легендарну, як Юра каже, сосни. У нас тут льот встав, але льот сантиметра два. Ідеш і прям він під тобою просідає. Хочу поставити пару жерлиць. Е, ну, вже поставив трошки, але дуже опасно. Рибалка сьогодні буде. Ставиш і прям вода випирає з лунки. Мгновенно заповнює е, точку, де стоїш. Зараз кину десяток жерлиць десь. Да будемо наблюдати сидіти. Може щось клюне. Бо льод дуже стрьомний. Гляньте, ось з полуудара пробивається. Тут то ще чуть-чуть потовще, я вам скажу. Бо я питався туди далі вийти. Гляньте, як заповнює. То там зовсім плачевно. Там навіть вийти нельзя. Тут то можна вийти хоч якось. Але максимально швидко заповнюється, треба п'ять секунд над лункою і тікати. Бо у мене вага не п'ятдесят кілограмів. Ну, максимально швидко заповнює. Бачите, ідеш і він аж просідає під тобою. Ну, чуть не вшов. Зовсім тонкий. Гляньте, що робиться. Все заради контента, дурна голова. Я надіюсь, я сьогодні ніде не вийду. Бо з таким льодом це дуже просто зробити. Приїхав, тут уже один мужик розставився. Ну, він вздовж берега. Я один дурний по всьому берегу порозкидував їх. Точніше, по всьому руслу.
Ну, лід дуже стрьомний. Максимально вам не передать, наскільки він стрьомний. Але треба зняти відео. Ну, йдеш і прям він так пф, просідає. Скільки? Чотири, шість, шість жерлиць вже поставив. Зараз сьому. І, мабуть, вистачить. Бо потім не складу, як сонце вийде. Тут то так приморажує, мінус чотири зараз показує. Але проблема в тому, що був сніг. І лід білий. І він такий, знаєте, не дуже приємний. А якби чисто прозрачний був, то я, мабуть, менше би боявся. А так трошки стрьомно. Тут ось поставлю біля берега самого. Скільки сантиметрів п'ятдесят глибина. Хай стоїть, може, з очерета ось вийде, достукне. Так, піду я, вийду на берег, постою. Трошки розслаблюсь. <laughs> Я навіть з собою телефона не брав в карман. Ну, прям дуже стрьомний лід. Не знаю. Сумніваюся, що щось буде, але може яку одну покльовку заснімем. Бо е, цю неділю ще ось у нас морози, наступну морози, але на наступну неділю в мене на... ніяк не вийде на лід попасти. Е, буду лягати в лікарню е, на реабілітацію і там проведу, мабуть, неділі дві. Е, тож цей лід, мабуть, пропущу я. Але там ось заборона через пару днів. Через неділю заборона вже п'ятнадцяте лютого. Тож таке о, у нас виходить. Ну, вирішив біля хати виїхати, поставити, бо малися завтра їхати на Межирічку десь. Думали, але у Межирічки сто відсотків льоду не буде. А, думаю, виїду тут поставлю.
Зараз хочу біля самої дамби спробувати. Це, звісно, таке страшне місце. Глибина велика. Але цікаво спробувати, що воно. Як лід тут. Тут колись карася було минулий рік багато. Вода з дамби падала, карась десь взявся, попадав. Чи піднявся з оттуда знизу річки до верху сюди. Не знаю. Так, як тут спробуй. Де б його зайти? Ось таке каміння біля самої дамби. Щось бігало. Що у нас тут по глибині? Цікаво. Мілко. Немає ніде глибини. Була у мужика покльовка. Каже, живця украла. У мене то поки тиша, але у нього більше стоїть чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять, штук п'ятнадцять, мабуть, у нього стоїть. І всі вдоль берега. А у мене ось просто кинути ось прямо ряд, і тут ряд, і ось одна під ногами.
По суті, перегородив трошки. Там непогане місце, але там стрьомний льод дуже. Але вона все літо там кувшинки є. І все літо вона там торчала, та риба. Але нічого не клює поки, не знаю. Надіюсь, хоч одна покльовка буде до обіду, посижу до дванадцятої, да й буду їхати. У нас уже десята година майже. Ось видно, біля лунки нельзя посидіти, вода зразу. Ось іде, іде, іде. Навіть окуня не пошукаєш нормально. Де можна вийти, ось тут де стоїть удочка. То так ставив її, то тут глибина метра півтора більше, до двох метрів. Топитися може не втопишся, але покупатися покупаєшся. В холодній воді якесь нема бажання, знаєте. Не знаю, надіюсь, завтра, де поїдемо, де буде лід. Там можна, в принципі, на болото буде з'їздити одне, де ми відкривали сезон двадцять чотири двадцять п'ять, ну двадцять чотири. Там є окунь. Та й щучка, в принципі, є невелика. А, але мені кажеться, її вже там, що окуня, що щуку вже видобили за це, за цей час, поки не було льоду, рахуйте. Вон стояв лід оце на таких о, е, річках мікро, які е, ну, закриваються ось соснами день майже тут тінь, і сонце не дає. Виходить, що сонце не так його розтаплює, цей лід. Не знаю. Будемо завтра шукати лід. Хочеться на лід. Е, бо спінінги якось не так відео навіть набирають, бо майже всі знімають лід. Льоду зараз мало у людей є. Мабуть, ні в кого ще й немає. Мужик першого окуня вже взяв. Але моментально він опустив і клюнув. Він там далеко від мене трохи так стоїть в очереті. Але ну, дуже тяжко. Е- виступає вода. Я ось сів над лункою, вроді знайшов глибину, опустив і відразу пятно таке з води. Хлеще як дурна. І немає, знаєте, якихось досок таких великих, щоб під себе підложити, щоб ну, не така нагрузка йшла. Е, не знаю, зараз буду пробувати шукати щось трошки. Проб'ю пару лунок, може хоч пару окунчиків зловить, побачить покльовки їхні. Мгновенно вода виступає. Навіть не можна постоять біля лунки.
Ось такі хащі, вроді має окунь стоять, але нема нічого. Або він просто не хоче клювати. Але вода як дурна, гляньте. Стою. Потоп робиться. Спеціально відходжу подальше від лунки, щоб не так воно давило. І нічого.
Що, вже складаюсь. Сенсу ловить я не бачу. Якби вона мала, вона тут до цього часу вже би давно поклювала. Ну, хтось з тої сторони приїхав. Е, так, сидіть мерзнуть чисто. Е, аби считалось, не хочеться. Почекаємо до завтра. Завтра поїдемо шукати десь далі лід. Там мінус вісім показує навіть. Е, ну, мінус п'ять ощущається, мінус вісім. То може завтра де встане лід. Де ще побігаємо завтра. Якщо, звісно, вона буде клювати. Ось в лунки вода виступила, замерзла. І вже лід набагато краще. Грубо кажучи, йому ще сантиметр, щоб намерзло. Я думаю, якщо сьогодні буде так мінус держатися, зараз десь мінус три, я думаю, є, то буде непогано. Черв'яки випали з баночки. Де таке? Так що складаємося і йдемо додому. Лишилась остання жерлиця. Складаю. Будемо їхати. Ну що, склався я вже додому. Вже виїжджаю. Е, бачите, льода ще по суті немає як такого. А, мабуть, і завтра, куди ми хотіли їхати, на Баласний, туди, в ту сторону, там, мабуть, його теж не буде. Або буде понад краєм, там, де більш е, морозна сторона, де немає сонця. Ось машина стояла, показувала пів градусу морозу, ось на ходу зараз показує мінус два тут по соснах. Але льот такий, що над лункою не посидиш. Ніякого окуня половити не можна, тому що п'ять секунд і вокруг тебе калюжа. І якщо там над лункою просидіть хвилину, ну, відсотків сто, мабуть, що ти просто уйдеш по пояс в кращому випадку. Бо є місця там, де і два метри ось глибини ставив мормишку, відходив від лунки, але нічого не клювало. На баласному там глибини два метри і вище. Тож там, по суті, де окунь клює, ти сильно його не половиш. Не знаю, візьмемо, мабуть, спінінги з собою, візьмемо і зимнє е, приладдя і поїдемо шукати щось. Там є одне болото на, е, на галочки, скажімо так. Е, і, в принципі, можна якісь затони пошукати по селам, там, по Дідковичам, може, де лід став. І пробую щось ловити, щось знімати. Бо як такого бажання, чесно, в мене на спінінг немає їхати. Хочеться по льоду походити, трошки половити того самого окуня на мармишку. Може, яка щучка прострільне на пару жерлиць, бо живця як такого багато немає. Так що, кому сподобалось відео, можете підтримати лайком, написати коментар, підписатися, хто не підписаний. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.